Я прийшов на прем'єру кліпа "Зеленого чаю".
Оце так, да, такий ми кліп зняли, короче, з пацанами, да, да, да. А, опа, це, це хто такий? Хто, що, що за світ, я не поняв. Це охрана, це хто такий? Що він тут робить?
Як це хто? Я прийшов на прем'єру "Зеленого чаю". Кліпа для того.
Який, ти, тобі вже хватить цього чаю, я бачу, ти вже перепив.
Для.
Куди ти вже?
Так.
Ми тут таким же чай не наливаємо.
Так я же сказав, на прем'єру твого кліпа прийшов.
Тут вже все. Охрана, скажіть йому, що, що, що він тут робить вообще?
"Зелений чай". Ну ж. Ну я. Ну як це що роблю? Прийшов попити чаю зеленого на прем'єрі.
Та я бачу, ти вже еле стоїш вже. Блін, які, по глазам вижу, тобі чаю не треба вже. У нас тут чисто, с- чисто свої, а ти вообще якийсь при...
Треба. Треба чаю.
зальотний вже. Ти вообще не засланий казачок якийсь.
Треба чаю, я кажу, зеленого. Мені твоя охрана нічого не зробить, віриш?
Як це не зробимо? Вони тебе тут е, в дулю скрутять, короче, і мусорку засунуть.
Бо я сам в охрані раніше працював.
Там вже, там вже десять штук таких лежить, там що? Ти, ти не один там такий. А, будеш одинадцятим, щас тебе там оформлю.
Ну да, да, конечно.
Ну то, то все, короче, цей. Тут же мест нету, бач, у нас е, чиста вечеринка для своїх.
Я тебе не боюсь.
Тут вже всі, всі собралися, вже нема, нема ні.
Я тебе не боюсь.
Бачиш, бачиш, говорю.
Я не боюсь тебе.
Ну все,
Я прийшов до тебе на "Зелений чай" на прем'єру.
ми таких не звали, як ти.
Ти охрану зібрав?
Да, мене, мене зараз, зараз ця охрана, бач, я цей, їм по чаю відсипав, та й в мене вже своя охрана є.
Угу.
Що ж ти думав? Я, в мене чайна плантація своя за домом там.
Угу. Почекай, почекай, зараз буде "Зелений чай", зараз. Подожди, а ну. О, за... давай. Розказуй, хто ти там такий.
Ну то все, короче. Можеш собі йти далі, чоловіче. Що, що вже з тобою говорити? Вже все сказано. В общем, да, продовж.
Ти... А я, а я, ти "Зелений чай", ти хто там, півець, а я блогер.
Блогер?
Да.
І що ти мені тут хочеш сказати?
Я блогер, я ти зараз заберу в тебе шапку, хочеш?
Шапку? То мене, мені це подарили підписчики, і все, як, які, такі, таких в тебе немає, які в мене є.
Да. Шапку заберу в тебе. Які підписчики? Та...
Заряжені які.
Заряжений. Короче, хто це такий, дівчата, вообще?
То ти що, вже не знаєш?
Хто це такий? Ви його знаєте? Хто це?
Звісно.
Звісно, це, це ж я їх нанімав на роботу, як це вони мене не знають, ти що?
Хто це такий? Хто це такий? Я, я б на вашому місці, я вже давно би побив би просто.
Коротше, все, чоловіче, давай ці свої фонарі забирай звідси.
Ти, ти хто, репер?
Не...
Ти репер?
Конечно, що ти думав?
Знаємо ми таких реперів.
Да? Ну то ж добре, мене всі знають, правильно.
Да. Зараз ми тебе наб'ємо з дівчатами.
Коротше, все, давай, збирайся, збирай свої два фонаря і...
Репер. А де твій, а де, а де твій мікрофон, ти репер?
Бо, бо третій буде зараз під глазом.
Де мікрофон твій, розкажи, репер?
Де? В кармані зараз достану.
В кармані, ага. Дайте йому сніга, не знаю, накидайте на нього сніга, як на сніговичка, дівчат.
Коротше, все, ти мене вже, ти мене вже закумарив. Пішли, чоловіче, розберемося.
Пішли. Ану, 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 почекай, почекай, почекай. Підписуйтесь на YouTube.
Підписуйтесь на канал Вірші Авторські.
Підписуйтесь на YouTube канал Вірші Авторські.
На ютуб канал Лев Март Вірші Авторські.
Вірші авторські.
Все, ми вас дуже сильно всіх любимо. Ми з Вінниці блогери.
Найкращий канал.
Воу.
Во-во.
Підписуйтесь на ютуб канал Вірші Авторські.
Підписуйтесь на YouTube канал Вірші авторські.
Хорош.
Під, під, підписуйтесь на YouTube канал.
Підписуємося всі на YouTube канал е, Вірші Авторські і Алек Март. Е,
Вірші авторські.
Давай там. Якось. Там видно, коротше, де це притулитись? Вот так от я стану, от.
Кажіть.
Давай. Давай ще раз.
Підписуйтесь на YouTube канал Вірші Авторські.
Все, все, все.